Дякую.
Так, я думаю, порядок денний ви бачили, порядок денний. Увага, колеги. Хто за те, щоб ми з вами почали роботу, прошу проголосувати. Бюджетна комісія. Добре. Перше питання про затвердження змін до міської цільової програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Січова Світлана, будь ласка, Світлана Олександрівна, вам.
Добрий ранок. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження змін до міської цільової програми фінансової підтримки та розвитку Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернівки. А саме е, <clears throat> пропонується продовжити термін дії програми на двадцять п'ятий рік, а також затвердити зміни до програми, а саме е, назву програми в новій редакції, тобто міська цільова е, програма фінансової підтримки та розвитку К Н П Ц П М С Д на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, також внести зміни в пункт два переліку завдань і заходів програми е, таким чином: додати підпункт два два утримання мобільних службових телефонів медичних працівників нашого центру, вилучити пункт шість з переліку це
Так, увага, увага.
висвітлення діяльності Ц П М С Д в засобах масової інформації, також відкоригувати суму обсягу фінансування на двадцять четвертий рік відповідно до кошторису двадцять четвертого року та доповнити орієнтовний обсяг фінансування за роками виконання на двадцять п'ятий рік, додаток до програми викласти в новій редакції. Додаток додається.
Є питання? Нема питань. Пропозиція на сесію. Хто за те, щоб на сесію?
Дякую.
Продовжуємо працювати. Третє, друге ще питання. Значить, тут про затвердження змін до міської цільової програми фінансової підтримки та розвитку комунального підприємства Тернівська центральна міська лікарня. Сергія Кристина, будь ласка, заступник директора.
Добрий день. До вашої уваги проект,
Я прошу, можна тільки суть. Не повторюйте назву питання третій раз після мене.
проект рішення.
Кажіть.
Перерозподіляємо кошти з теплової енергії на обладнання та медичне приладдя. Економія коштів з теплової енергії виникла у зв'язку
Можна без подробиць. Є економія, на що ви перерозподіляєте швидко.
е, обладнання: рентген портативний дентальний, відеограф, кольпоскоп, два ноутбуки, дерматоскоп, е, лотки для хірургічних інструментів, декілька столиків маніпуляційних, стіл перев'язувальний, бактерицидні оперіння.
Дякую, дякую, дякую. Є питання? Зекономлені кошти хай використовують, як вони вважають і вважають за потрібне, хто на сесію пропонує. Так, наступне питання.
І, е, колеги, у Кристини в Павлограді суд можна, щоб е, в доповіді ми на сесії е, в залі пустимо.
В присутності. І наступне питання – зміни до фінансового плану. Всі зміни, які ми вносимо в програму, треба внести в фінансовий план.
Що я поставив?
Ну, так, як про- попросити.
Так, все, на, на...
Все, все.
Купівля буде наступний рік?
Фінансовий план.
На цей рік, на двадцять четвертий.
А, на три.
Так, ви друге питання доповіли своє, да? Я прослухав. На сесію, да, пропозиція, да?
Так.
Все, працюємо далі.
Дякую вам.
Шановні колеги, є прохання, якщо ви не проти, не проти, е, розглянути, зважаючи на те, що у нас обмаль часу, е, значить, ми вже на весь порядок денний не працюємо, питання вісімнадцять, розгляд листа К П Т Ж К П від двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять п'ятдесят сім. Не буде заперечень? Я прошу проголосувати. Е, немає заперечень.
Перенос.
Тоді пере, пере, да, переніс, перенос, да, і ми розглядаємо це питання, яке у нас стає автоматично четвертим. Носова Наталія, будь ласка, доповідь.
Быстренько, быстренько на три минуты.
Ви не біжите, тут повзете.
Просимо надати дозвіл на зміну напрямку використання товаро-матеріальних цінностей, які були передбачені для будівництва навісу над вугільним складом на котельні. На, е, просимо їх направити на виготовлення навісу е, під генератор. У нас е, вже все придбано, ми просто е, матеріали просимо використати на новий напрямок.
Ціна там питання? А, просто. Угу.
Без ціни.
Ну вы ж не все материалы, правильно?
Не все, частично.
Часть, часть материалов на...
Э, Получается, профильная труба э, сто тридцать метров погонных.
Не треба такі подробиці вже ще, ще гайки, болти, шурупи.
Не надо, не надо.
Е, є питання?
Немає.
Це наша комісія дає згоду просто, правильно говорю? Так, шановні колеги, хто за те, щоб дати згоду? Так, дякую, проголосували. Продовжуємо працювати. Питання, ми будемо називати да, четверте, четверте.
Четверте.
Про затвердження змін до програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Тернівської міської територіальної громади доповідає Чорна Марина, я скорочено питання зачитую.
Шановні присутні, в зв'язку із збереженням актуальності даної програми, прошу продовжити термін її дії на двадцять п'ятий рік та змінити відповідно її назву. Програма забезпечення громадського порядку і громадської безпеки на території Тернівської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. І вважати у пункті восьмому заходи для забезпечення громадського порядку і безпеки, придбання, створення, монтаж, установка, утримання, ремонт міської системи відеоспостереження, вважати суму п'ятсот двадцять дві тисячі сімсот двадцять гривень. Це обслуговування камер міської системи відеоспостереження.
Так, будь ласка, питання до доповідача. Нема, тоді на сесію, хто за сесію? Питання п'яте. Про затвердження внесення змін до рішень Київської міської ради від тридцятого нуль п'ятого про затвердження програми і створення та е, ведення містобудівного е, кадастру міста Тернівка на вісімнадцять двадцять перші роки. Зварич Наталія, начальник відділу архітектури та містобудування. Будь ласка, суть.
Так, суть, е, зміни вносяться в додатки один та два програми зі створення та ведення містобудівного кадастру шляхом викладення їх нові редакції. Цими додатками визначено ресурсне е, забезпечення програми та заходи. Отже, е, в старої, в старої, м, в старої редакції програми були пункти три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, З огляду на їх сучасні методи виконання об'єднуються в один етап. три. Це буде створення геопорталу Тернівської міської територіальної громади. Загальна вартість етапу буде складати сто тисяч. В попередній редакції це було п'ятсот дев'ятнадцять тисяч гривень, і ну, економія буде чотириста дев'ятнадцять тисяч.
Є питання до доповідача? Немає. На сесію, будь ласка, дякую. Питання шосте. Про затвердження змін до програми відшкодування різниці між розміром тарифів на комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво. Лісовська Наталія, начальник управління комунального господарства, будь ласка.
Крат, кратка сумма и на что?
Різниця в тарифах за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року складає два мільйони сімсот сімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні, за напрямками питна вода мільйон чотирнадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень і електроенергія мільйон сімсот шістдесят дві тисячі сімсот сімнадцять гривень. Кошти будуть перераховуватися напряму з Держказначейства на, за напрямком організації, по яким є заборгованість.
Скільки ще раз?
два мільйони сімсот сімдесят сім п'ятсот п'ятдесят два, і це лише другий квартал.
Ну, вона не змінюється, да, вона склалася, так?
Да, ми вже частина виходить.
Я почув, почув, почув. Так, які пропозиції? На сесію? Так, прошу, хто за те, щоб на сесію винести, на сесію вже будемо вирішувати. Так, голосуємо. На сесію, на сесію. Так, пішло восьме, сьоме питання. Про затвердження програми відшкодування різниці між розмірами тарифів за комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво комунальним тарифом на двадцять п'ятий рік. Наталія Лісовська, доповідач, будь ласка. Сьоме питання ваше.
Різниця, прогнозована різниця в тарифах відповідно до програми становить дванадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. За наступними напрямками чотири мільйони триста вісім тисяч триста тридцять три гривні питна вода, чотири мільйони триста двадцять вісім тисяч триста тридцять три гривні електроенергія за напрямком водовідведення, чотири мільйони триста двадцять вісім тисяч триста тридцять чотири гривні оплата вугілля.
Так, питання. На сесію, будь ласка, на сесію, дякую. Восьме питання.
Валерій Вікторович, я хочу зауважити так кратенько, що на сьогоднішній день е, заборгованість за питну воду составляє двадцять три мільйони.
Як?
І було, було попередження о тому, що е, підрива, Тернівка на сьогоднішній день підриває, е, е, може е, ситуацію Західного Донбасу і підірвати, залишитися такі громади, як Павлоград, Синельникова і Першотравенськ без води.
Ситуацію західного Донбасі в цілому. Ну, не агітуйте, ми з вами погоджуємося.
Ні, я вам просто для повідомлення.
Ми погоджуємося. Дуже дякую, дуже дякую.
Ну, про це треба казати все одно.
Це повідомлення.
Дуже дякую.
Ні, на сесії сказано.
Восьме. Про продовження терміну дії комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю.
Е, Крижановська Івановна, будь ласка.
В зв'язку з тим, що питання і проблеми залишаються актуальними на даний час, тому пропонується продовжити термін дії програми на двадцять п'ятий рік.
Крижановська.
Назву також ми змінюємо, вона буде називатися комплексна програма на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. І загальна сума цієї програми збільшиться на двісті двадцять шість тисяч.
Ага, прибули.
Це буде субвенція до Павлоградської відділу поліції <clears throat> на придбання паливно-мастильних матеріалів та
Мені не подобається це все.
Не
Ну, це, це.
паперу,
А мені подобається.
Да ні, ну, заважають сидіти тут.
як і кожного року. Нормально.
Так, будь ласка, на сесію. Так, питання дев'яте. Про продовження терміну дії міської цільової програми підтримки Збройних сил, Іван, ваше.
А також програма залишається актуальною, продовжується на двадцять п'ятий рік, на, на, назва буде двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, і загальна сума програми збільшиться до двадцяти мільйонів.
Є питання? На сесію пропозиція, будь ласка, проголосували.
Так, е, далі.
Я не бачу, голосуйте, шановні колеги, все-таки, будь ласка, голосуйте, голосуйте, голосуйте. Не, ну, можна і так сказати, так.
Не стісняйся.
Десяте. Про затвердження програми фінансової підтримки Павлоградської районної державної адміністрації, будь ласка, Іван.
Так, в зв'язку з тим, що Павлоградська районна адміністрація зараз е, переживає, скажімо так, тяжкі часи, недостаток фінансування, перелік зобов'язань і навантажень в зв'язку з військовим станом збільшився. Зараз це, це військова адміністрація, тому пропонується у вигляді субвенції затвердити програму надання допомоги у сумі двісті вісімдесят тисяч у вигляді субвенції на оплату заробітної плати працівникам Павлоградської військової адміністрації.
Ну, ми це робили вже, по-моєму, да? Було у нас, да?
Да.
Да.
Було.
Ну, це всі, всі громади, це всі громади.
Всі громади, так.
Є пропозиція на сесію, будь ласка, дякую. Так, два питання наступні, Іван, дякую. Два питання мої про затвердження міської цільової соціальної програми освіти Тернівки до двадцять сьомого року. У нас затверджена аналогічна програма обласна до двадцять сьомого року. У нас не було програм по освіті, і коли якісь виникали питання, які треба було вирішити через програму, то ми їх пропускали через інші програми. Перша мета, щоб вона була, і напрямки там охоплені відповідно до обласної. Але вже всі, от як тільки ми таке рішення прийняли, думаю, воно правильно, що треба його розробити. І виникли два питання. Перше питання. Ви чули про, не буду на популярній мові говорити, про те, що вчителі закладів загальної середньої освіти будуть отримувати тисячу триста з першого січня двадцять п'ятого року і дві тисячі шістсот гривень з першого нуль дев'ятого. Законодавець мав на увазі, що вчителі в школах отримують заробітну плату за рахунок освітньої субвенції, за рахунок держави. Він це питання це вирішив. І нам би якби натякнув на те, що а педагоги, які працюють в дитячих дошкільних закладах, вони отримують зарплату за рахунок місцевого бюджету. І ми в цій програмі прописуємо пункт, відповідно до якого Наші педагогічні працівники в дитячих дошкільних закладах будуть отримувати ті самі доплати. Зважаючи на те, що у них зарплата ще нижча, ніж в школах, я думаю, це буде правильно, а оптимізація закладів освіти, якою ми з вами займаємося, вона якби дозволяє, там ціна питання два мільйони.
Міський бюджет це
Да, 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 да.
Да, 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 це кошти закладені в бюджеті.
Так, так, там нічого більше дозволить. І ще одне питання, ми там регулюємо, значить, питання підвезення дітей до місця навчання та в зворотньому напрямку, це так називається. У нас в основному перша школа є діти, які проживають на відстані два і більше кілометрів від, від, від самої школи. І законодавство, воно зобов'язує органи місцевого самоврядування в такому випадку реалізувати підвіз. Ціна питань там буде по талонам, там не буде там віртуальних цифр, реальні проїзди, реальна, значить, проплата. І ціна питання там, ну якщо діти будуть всі, всі сто сімдесят днів, то це буде там побільше, я думаю, реально це десь тисяч двісті п'ятдесят. Це теж реально. Ну це основне по цій програмі. Є пропозиція на сесію. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання. Значить, дивіться, значить, не буду довго говорити. Е, про е, зміни діючої назви комунального закладу е, номер шість Зорний та затвердження.
Підождіть, це не є, зараз зміна просто комісії.
Ой, вибачте, я, а що мене розірвали?
Вас не розірвали, ви на цій комісії.
На цій комісії це питання слухається. І так, одинадцяте, про затвердження, дванадцяте, про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, я вибачаюся перед виступаючими, щоб на сесії не було питань, коли вже почав говорити. Ми змінюємо статус дитячого дошкільного закладу Зоряний на заклад комбінованого типу. Це дозволить нам там відкрити логопедичну групу в наступному, в наступному році. А така потреба в процесі оптимізації може виникнути. Я вибачаюся, будь ласка.
Програма базується на аналізі певного кола наявних показників соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки.
Тихенько. Шановні колеги, будь ласка.
І ці показники відображені у додатку до проекту рішення.
Дуже кратко, будь ласка.
Якщо є питання, то
Так, всі читали, всі бачили, кому цікаво, на сесію, будь ласка. Так, добре, не вибачайте. тринадцяте. Про звіт щодо виконання бюджету Тернівської міської територіальної громади за січень вересень двадцять четвертого року. Телевидение Євген, будь ласка.
А, виконання. А, дохідна частина бюджету міста виконана в обсязі двісті тридцять шість і шість мільйонів, з них на бюджетні трансферти надійшло в сумі сорок п'ять і сім мільйонів. А, проти відповідного періоду минулого року доходи збільшилися на п'ятнадцять мільйонів або на вісім і вісім відсотків.
Е, Виконання видаткової частини міста складає вісімдесят один відсоток або двісті двадцять п'ять мільйонів. Е, Це, зокрема, на оплату праці.
Пане Євген, це короткий варіант доповіді?
Так, це
Найкоротший, якщо можна. Все, будь ласка.
це, це саме коротший тоді варіант.
Говоріть.
Е, На оплату праці зарахування працівників бюджетних установ міста сто двадцять три мільйона, на медикаменти було направлено один цілих сім мільйонів, е, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв чотирнадцять з половиною мільйонів, на благоустрій міста дванадцять з половиною мільйонів, е, е, так, на оплату за спожите вугілля у процесі виробництва та постачання теплової енергії двадцять три мільйона, на відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та водовідведення п'ять цілих чотири мільйона. А, Було придбано військовим частинам та передано комп'ютер та спутникове обладнання Starlink на суму чотириста вісімдесят тисяч і передано субвенції військовим частинам на закупівлю безпілотних літальних апаратів, приладів нічного бачення, засобів зв'язку, квадрокоптерів, ударних, ударних F P V дронів на суму десять мільйонів. Зараз ця сума складає вже дванадцять мільйонів. Це коротко по виконанню.
Якщо є питання, будь ласка. На сесію. Дякую. Доброго. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Тернівської міської територіальної громади. Внесення змін до бюджету поточного року. Будь ласка.
Так, пропонується направити кошти у сумі двісті вісімдесят тисяч на оплату праці працівників Павлоградської районної державної адміністрації, кошти у сумі двісті одинадцять тисяч Центру первинної медико-санітарної допомоги на придбання інсуліно-, інсулінової помпи та витратних матеріалів для дитини, яка хворіє на цукровий діабет. Для надання одноразової грошової допомоги дванадцяти учасникам бойових дій, які отримали поранення, кошти у сумі шістсот тисяч. На відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та водовідведення за другий квартал кошти у сумі два мільйона сімсот сімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Також кошти у сумі дев'яносто п'ять тисяч на придбання комплекту резервного живлення для забезпечення безперебійної роботи місцевої системи оповіщення, шістдесят тисяч на придбання двох комп'ютерів. Тернівській центральній міській лікарні кошти у сумі п'ятсот вісім тисяч на придбання медичного обладнання. Управлінню житлово-комунального господарства кошти у сумі шістдесят тисяч на встановлення металопластикових вікон, управлінню соціального захисту населення кошти у сумі тридцять п'ять тисяч на, також на встановлення металопластикових вікон і кошти у сумі двадцять тисяч на оплату електроенергії. І сьогодні ми ще отримали довідку від е, державного бюджету. Нам надають ще субвенцію у сумі шістсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста е, на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів у закладі загальної середньої освіти.
Так, ви почули. Е, Дивіться, я розумію, ми будемо голосувати по кожній позиції на сесії, так? Правильно? Є пропозиція винести на сесію, а там вже будемо визначати, хто, хто за що, хто, хто проти чого.
Так, так.
Дякую. Е, Наступне ваше питання, будь ласка.
Наступне питання – це бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше, що вчора президент підписав закон України про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вчора також він підписав закон про збільшення податків військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків. А те, що було заплановано у держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, по-перше, це як у цьому році у громад залишається чотири відсотки П Д Ф О додаткових для забезпечення проходження опалювального періоду та підтримки підприємств, які надають послуги з електроенергії, електропостачання, водопостачання, водовідведення, теплопостачання. І також у нас у цьому році, у двадцять п'ятому, буде вилучення з бюджету громади до державного бюджету коштів у сумі реверсної дотації. Це складає майже двадцять мільйонів, тобто дев'ятнадцять п'ятсот. Щодо основних показників, то мінімалка залишається на, на рівні цього року у сумі вісім тисяч. З урахуванням цього дохідна частина бюджету міста визначена за рахунок коштів місцевого бюджету у сумі двісті шістдесят три з половиною мільйона, без міжбюджетних трансфертів. Поки що їх немає.
Це було на прошлому році.
А?
А яка сума була в прошлому році?
Бюджет двісті тридцять один. І шістсот. Так, видаткова частина – це основні напрямки використання, це оплата праці нарахування працівників бюджетних установ міста в сумі сто двадцять два і сім мільйонів. Темп росту зарплати всього на п'ять відсотків – це на підвищення цього військового збору. На медикаменти та медичні вироби та вироби медичного призначення в сумі два і дев'ять мільйонів, продукти харчування в сумі сім і три мільйона, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв тридцять три мільйона, на соціальні виплати тринадцять мільйонів.
Владимир Анатольевич, если вы подписываете заболевания, то заболевания, это я.
На, так. Також заложена у бюджеті субвенція військовим частинам на придбання безпілотних літальних апаратів на суму один і шість мільйонів.
Обманывать медицинскую.
Також є кошти на придбання медичного обладнання для Тернівської міської лікарні в сумі вісімсот дев'ять тисяч. І на завершення робіт капітального ремонту частини приміщення лікарні по вулиці Маяковського, двадцять два. Це буде капітальний ремонт частини підвального приміщення Тернівської міської лікарні на суму два і сім мільйонів. Так, на благоустрій міста двадцять два і п'ять мільйонів. І на відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання, водовідведення та теплопостачання кошти у сумі тринадцять мільйонів. Це ті чотири відсотки, які додатково держава нам надає для підтримки комунальних підприємств.
І реверсна дотація в сумі дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Також е, у нас передбачається резервний фонд в сумі три і шість мільйонів. Е, Тобто бюджет повністю соціальний, в ньому немає ні бруківки, ні капітальних ремонтів доріг, взагалі нічого, тільки соціальні, соціальні сфери.
Ми вас почули, ми вас почули.
Це коротко по...
Знову таки на сесії ми будемо по напрямкам, і тоді там вже буде, да.
Так, там вже буде більше.
Ну що, на сесію виносимо. На, на сесію, будь ласка, проголосуємо, голосуємо, голосуємо, не стісняємося. Ой, да, да. Я дипломатично сказали.
Затвердження договору.
Е, ще два питання, Жан Антон. Жан Антон, ваше питання.
Так, шановні депутати, коли ми приймаємо рішення про передачу субвенції військовим частинам, обов'язково після цього йде стадія укладення договору.
Затвердження договору.
Після укладення договору ми затверджуємо цей договір на сесії. Тому таке у нас порядок і виноситься такий проект рішення.
На сесію пропозицію, будь ласка, так. Дякую. І дванадцяте.
Наступне питання, що ми повинні планувати свою роботу, тому затверджуємо план роботи і відсутні тільки основні питання. Це земельні відносини, бюджет, е, е, звіт комунальних підприємств про свою роботу, а також інші питання, які можуть виникнути в процесі роботи, відповідно до наших повноважень.
На сесію. Засідання комісії завершено. Дякую.